Уряд впроваджує єдиний підхід до визначення середньоденного доходу для всіх застрахованих осіб. Розглянемо, які зміни ухвалені і кого із застрахованих осіб стосуються. На засіданні Кабінету міністрів 14 липня 2025 року було ухвалено низку змін до трьох ключових постанов, що регулюють порядок обчислення середньої заробітної плати для розрахунку соціальних виплат. Ці зміни спрямовані на узгодження норм із законом номер 4158, що реформує систему загальнообов'язкового державного соціального страхування. Усі застраховані, включно з добровільно застрахованими, матимуть єдиний підхід до розрахунку середнього доходу лише за періоди, за які сплачено ЄСВ. Це особливо важливо для добровільно застрахованих, членів особистих селянських господарств, домашніх працівників, інших категорій, які не перебувають у трудових відносинах, але беруть участь у системі соціального страхування. До розрахунку більше не включаються місяці, в яких особа не працювала повністю. Навіть якщо у місяці є дні, не відпрацьовані з поважних причин, все одно виключаються з розрахункового періоду повністю. Для працівників і їх спеціалістів у Дія.City сума допомоги не може перевищувати фактичного доходу, з якого сплачено ЄСВ.